Брати та сестри, вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму Святе Письмо, яке сьогодні звучало за богослужінням. <clears throat> Прочитаємо разом та прокоментуємо деякі моменти. Сьогодні ми продовжуємо читати Євангеліє від Іоанна Богослова, і це буде сьогодні фрагмент з 8 глави. Отже, починаємо. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: «Якби Бог був Отець ваш, то ви любили б мене, тому що я від Бога вийшов і прийшов. Бо я не сам від себе прийшов, але Він мене послав». Христос, по суті, ці слова Христа, це є відповіддю Христовою на слова іудеїв, на їхні якби аргументи, що вони є від Бога, що вони є діти Божі і що вони не в перелюбі, якби, не від перелюбу, а якби походять не від перелюбу, а від вірного, ну, умовно кажучи, шлюбу. А справа в тому, що за іудейськими такими релігійними епітетами стояло те, що іудейський народ з Богом був як от, такий епітет був, алегорія навіть більше, як шлюбні вузи. І коли іудейський народ зраджував, починав вклонятися язичницьким богам, ну, тобто відступати від істинної віри, то це вважало, ну, якби в Біблії ми бачимо, що це називалося як зрадою, як, ну, перелюб. І от вони говорять, що вони є тим народом, тобто іудеї є тими, хто є вірними єдиному Богу, тобто не від перелюбу. А це ж ці слова, цей аргумент послідував після того, як вони привели Христу аргумент, що вони є Авраамові діти. Христос там зробив контраргумент, пояснив, що ні, що ви робите ті діла, які Авраам би не робив. Ну, а все, до речі, крутиться навколо теми того, що іудеї задумали Христа вбити. І іудеї кажуть, так ми Божі. А він каже, ні. Якби Бог був отець ваш, вони кажуть, Бог отець наш, то ви любили б мене. Тому що віра в Бога, вона в людині викликає любов, а не ненависть. Господь призиває до любові, до ближнього, а не і навпаки ще й дає заповідь, яка каже, не вбий. А вони вирішили Христа вбити. І він тому й каже, ви не від Бога, тому що, ну, ви якби були від Бога, то не шукали б мене, моєї смерті, а ви любили б мене. Тому що я від Бога вийшов і прийшов, бо я не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Знову ж таки, акценти на тому, що Христос не сам від себе, що Він не по своїй волі, а по своїй згоді, що Він виконує волю Отця Небесного, тобто оці відносини між Богом Отцем і Богом Сином.
І Христос запитує іудеїв: чому ви слів моїх не розумієте? Тобто таке питання, по суті, риторичне. І одразу ж і відповідає: тому що не можете чути слова мого. Ваш отець диявол, і бажання отця вашого ви хочете виконувати. Ви не чуєте, от Господь каже, ви не чуєте слів моїх. Звісно, людина духовна, вона може прийняти, вірніше, так, людина, яка глуха духовно, вона не може почути заклику Божого. Взагалі, от ця розмова і оперуванням термінами такими, як, ну не термінами, а поняттями Бога, Його слів, Його волі. А отже, і Духу Божого, в принципі, тут, якби тут я не пам'ятаю, не звучить Дух Божий, але у іудеїв було таке розуміння дії Духа Божого, як Дух Божий проявляється. Звісно, ми не говоримо зараз про іпостась Духа Святого, а саме про Божу благодать, як вона проявляється в нашому земному житті. Іудеї міркували так, що Божу волю можна відчути, пізнати, зустріти, різними словами можемо сказати, під двома виглядами. Перше – це розгледіти. Дух Божий проявляє себе тим, що він допомагає людині розгледіти себе, тобто Бога. І друге, допомагає пізнати людині Бога. Тобто такий прояв Духа Божого. І Христос, бачите, що Він говорить? Чому ви слів моїх не розумієте? Тому що не можете чути слова мого. Ваш отець диявол і бажання отця вашого ви хочете виконувати. Тобто, з логіки, яка, в принципі, була з приводу цього прояву Духу Божого в цьому світі, Божої благодаті, Христос виводить такий висновок, що так як ви, я від Бога, і ви не можете мене зрозуміти, тому що не можете почути, це є свідченням того, що ви стали глухими до дії Духа Божого. А якщо ви не дієте, якщо в вашому житті немає присутності Духа Божого, тобто ви його не можете побачити, не можете пізнати, значить ви на іншій стороні. Ви діти, що каже, ви Ваш отець диявол, і бажання отця вашого ви хочете виконувати. І знов повертається Христос в своїй думці до того, що ви хочете. Які справи? Перше, що фарисеї лукавили, їхнє все вчення було просякнуте лукавством, коли вони обходили заповіді, обходили заборони і таким чином лукавили. А по-друге, те, що вони зводили наклеп на Христа. Ну і третє, те, що вони хотіли вбити, знов повертаємось до теми, хотіли погубити Христа. І отже, іудей, який розумів, що Дух Божий, ну, іудеї самі себе виправдовували, вони восхваляли і оправдовували. Вони казали, ми діти Божі, Отець наш Бог, а значить, ну, вони вважали себе духовними людьми, і, значить, в їхньому житті присутній, ну, якщо духовним ти можеш стати, коли присутній в твоєму житті Дух Божий. А тут Христос каже, ні, у вашому житті немає Духа Божого. Бо якщо був, ви б і мене пізнали, ви б мене почули, я б достукався б до вас. А раз цього немає, то за вашим же віруванням, за вашим же тлумаченням прояву Духу Божого в житті, ви, значить, його не маєте. І дійсно, навіть в нашому житті ми можемо якби сказати так, що ствердити, що будь-яка людина, яка не має, яка глуха до Бога, вона не почує, як би Господь до неї не взивав. І це стосується не тільки Бога. Якщо людина, наприклад, не має в неї проблеми з зором, там, ну, набуті чи вроджені, вона не може побачити повністю красу цього світу. От як буває, людина там, в неї сідає зір, сідає, сідає, вже вона ледь там бачить, там на зупинці стоїть, тільки контури бачить цього, цифри і літер, куди там та маршрутка чи той тролейбус їде, навіть на близькій відстані. Вона не може побачити, вона не може зорієнтуватися, вона не може зрозуміти, куди цей тролейбус їде. А вдягають її окуляри, коли якесь, ну, відновлюється цей зір, і вона бачить здалеку, куди цей тролейбус їде. Те ж саме відбувається з людиною, ну, і теж з вадами зору, коли там, наприклад, не бачить відтінки, вона не може пізнати всю красу цього світу, побачити, так? Отак у людини, але тут те, що від людини інколи не залежить. Хоча травми і вади, вони бувають набуті. Тобто людина через свій образ життя може собі зіпсувати зір, слух і тому подібне. А не чуючи, погано чуючи, людина не може пізнати, наприклад, музику цього світу.
От, і те ж саме, коли люди, тобто собі нашкодила, те ж саме відбувається в духовному плані. Коли ми собі нашкодимо, ми не можемо почути Бога, ми не можемо Його побачити, розгледіти, зустріти. Адже Господь говорить, що можна Бога зустріти і побачити тільки коли у нас чисте серце. Коли ж ми в своєму серці зрощуємо пристрасті, воно переповнене гріхами, воно переповнене осудженням і злобою, ненавистю, пересудами, ну, тобто чорним гріхом, то це серце нечисте, і ми Бога побачити не можемо, пізнати, зустріти, розгледіти. Те, до чого підводить Господь в Євангелії. Він каже, так, от, так як ви мене зрозуміти не можете, то висновок тільки один, що отець ваш диявол. Ваше серце глухе і куленепробивне. Хоча, напевно, <laughs> благодатно, ні. Не пробиває його благодать Божа, <laughs> скажімо так. От. Саме про це Господь і підводить іудеїв. І, звісно, їм дуже не подобається те, що йому кажуть, те, що вони чують від Христа. Ну, каже, ваш отець диявол і бажання отця вашого ви хочете виконувати. Це відповідь Христа на їхні слова: ми діти Божі, наш Отець Бог. Ну, звісно. І далі, він вбивцею людей був від початку і в істині не встояв, бо немає істини в ньому. Коли він говорить неправду, від себе говорить, бо він лжець і отець неправди. А як я істину говорю, то не вірите мені. Тобто тут Господь якби розмірковує про сутність диявола, що він і вбивця, те, що він хоче через помисли, провокує іудеїв вбити Христа. Але з іншої сторони ми можемо глянути і ширше на це питання, в тому, що диявол взагалі ще з моменту спокушання наших праотців Адама і Єви в Едемі, він хотів погубити весь рід людський, тобто вбивця такий. І користується чим? Обманом, лукавством. Знов ж паралелі з тими методами, якими користувались фарисеї. От. І далі Христос каже, хто з вас викриває мене у гріху? І тут можна, хоч іде наступне речення, але ми можемо зрозуміти, що в цій розмові, в принципі, може бути, наприклад, така картина. Господь підводить до цього і закінчує таку фразу: хто з вас викриває мене у гріху? Всі, хто слухали, з ним сперечались, аргументували свої там, приводили свої аргументи з тих, ну, якби, іудеїв, які проти Христа, протистояли Христу. Христос, наприклад, задав це питання і чекає відповідь. Звісно, в натовпі Ну, можливо, навіть його супротивники хотіли привести якийсь аргумент, але щоб його виголосити, цей аргумент був недостатній, щоб його привести. Тобто всякі наклепи могли бути, але щоб, знаєте, як от коли Христа судили на судищі в Синедріоні, ми пам'ятаємо, що теж виходили одні, другі, треті, лише свідки, там, що тільки не говорили, але цього було недостатньо. Це були несерйозні аргументи для того, щоб Христа погубити. От. І от Христос задає це питання, мовчок. Ну і тоді він продовжує. Якщо ж істину говорю, то чому ви не вірите мені? І знову, якби, натовп ніяковіє, тому що, якби, і тут аргумент. Тобто, винен, то скажи мою вину. А якщо не винен, то чому ти не віриш? Який аргумент того? І все одно мовчать. І Христос далі продовжує. Хто від Бога, той слова Божі слухає. Ви тому не слухаєте, що ви не від Бога. Ну от знов повторює, по суті, ту тему, що тільки той, от те, що ми казали, той може пізнати Духа Божого, хто відкритий до нього. Господь не може війти силоміць в наше життя і в наше серце. А іудеї якраз в своєму псевдорелігійному стані, тобто вони настільки відійшли від істинної духовності. Чому? Тому що вони почали сприймати релігію такою, якою вона їм, ну, зручна. Що незручне, відходило на інший, другий план, третій, четвертий, і взагалі виключалося. От як ми з вами вчора про самарян говорили, що вони використовували тільки 5 книг, п'ятикнижжя Мойсея, всі інші книги не використовували, тому що їм було невигідно ці книги. Так, до речі, роблять багато протестантських конфесій, <clears throat> які, наприклад, ту чи іншу книгу, там, наприклад, апостола Павла, можуть навіть виключити зі свого списку Святого Письма, тому що вона, ну, це я говорю не про традиційні протестантські конфесії, а більш такі, ну, субмаргінальні, маргінального характеру, такі, <laughs> або іншими словами сказати, такі трешові, як єговісти, які взагалі переписують своє Святе Письмо, нібито видаючи під сучасний переклад, а насправді під свою доктрину переписують. Так от, Христос викриває в тому, що іудеї теж почали трактувати Святе Письмо саме так, як їм було вигідно. Тобто втрачалась духовність. Тобто, от, наприклад, слова, що жертва грішника мерзотна перед Богом, переходило, ці слова не брались до уваги, а брались до уваги. Згрішив таким-то гріхом, принеси таку-то жертву. Згрішив таким-то, або повторив, принеси стільки-то. А там треба то зробити, то. Це, як знаєте, колись було Таке повір'я, що, от я пам'ятаю, згадав от в православ'ї, оці такі забобонні речі, що якщо щось сталося, то треба запалити там стільки-то раз подати на сорокоуст і тому подібне. Колись, пам'ятаю, зустрілась мені така, ну, от, такий, знаєте, народне, ну це навіть не народне якесь, забобонне повір'я, що якщо жінка зробила аборт, а потім кається, то вона має в 40 храмах купити 40 свічок і 40 натільних хрестиків і оце. Ну це ж чистої води, ну, навіть не забобон, а якесь, <laughs> ну, це до відношення до покаяння і до духовності ніякого немає. Це чисто от так жили і так міркували фарисеї. Торгові відносини з Богом. Я тут провинився, на тобі, і треба заплатити Богові. Це було трішки вище на декілька сходинок того, як взагалі міркували інші язичницькі народи і племена зі своїми богами. Коли треба врожай, треба задобрити Бога врожаю. Треба там пливти кудись або подорожувати, треба Бога, який покровитель подорожуючих, його задобрити, йому жертву принести. Це було вище, але і фарисеї, якби не розпиляючись на поклоніння багатьом богам, а тільки дійсно служачи одному, але вони втратили істинне розуміння, що є служіння Богу і що є ну, відносини з Богом. І іудеї з часів Христа, от таку фразу зустрів, що вони почали безбожно служити Богу. Тобто їхнє поклоніння Богу було безбожним. От ви тільки вдумайтесь, наскільки була величезною духовна прірва, духовна, ну це навіть не прірва, трагедія іудейського народу, що вони безбожно поклонялися Богові. Страшно звучить, як на мене. І от ви тому не слухайте, що ви не від Бога. Тоді відповіли іудеї і сказали йому, ну, звісно, почувши від Бога, від Христа викривання, що ви не від Бога, а ви діти диявола, вони самі до Христа. Чи не добре ми говоримо, що самарянин ти і біса маєш? Взагалі, а чому самарянин? Зараз ми до цього повернемось. Ну, самарян вони презирали. Але Христос, ну, всі знали, що він зростав в Назареті. Його через це і Назареєм називали. Там, інакше можна сказати, назарітянином, ну, Назареєм, так? А жив він в Капернаумі, тобто він більш, його називали Ісус Галілеянин. А при чому тут самарянин? Навіть якщо ми візьмемо до уваги, що до самарян відношення було таким негативним, то все одно, чому так Христа обзивати? І кажуть: і біса маєш. Відповів Ісус: я біса не маю, але шаную Отця мого, а ви безчестите мене. Знову ж таки, якщо Христос постійно говорить про те, про свою спорідненість, да, з Отцем Небесним, то ви мене безчестите, а значить, ви теж безчестите і мого Отця Небесного, якого ви вважаєте своїм Отцем, а себе називаєте його дітьми. А втім, я не шукаю слави моєї, є той, хто шукає і судить. Тобто Христос говорить, оцей теж одна із таких характерних, один із таких важливих моментів, характерних Ісуса Христа, що Він дійсно показує той образ смирення. Він постійно наголошує, що не свою волю Він робить і не своєї слави шукає. Але Він знає, що якщо його безчестять, то той, для кого він шукає цю славу і чию волю він виконує, той воздасть йому цю славу за те безчестя, яке йому причинять люди, ці іудеї. А втім, є той, хто шукає і судить, тобто той, хто одного разу воздасть кожному за його діла і за те, як він прийняв Христа, не прийняв, і чи він гонив, ну, переслідував Христа. І в даному випадку це от адресовується цим іудеям, які повстали проти Христа. Є той, амінь, амінь кажу вам, якщо хто слово моє збереже, той смерті не побачить повік. Ну, знову ж таки, це такі заключні на сьогодні слова, які важливі в тому плані, що Христос говорить і апостолам, це, напевно, більше вже слова були звернені, якби <laughs> аргументувати щось іудеям, які були проти нього, уже не було ніякого змісту. І це був такий останній, як остання крапка, і вже такі більш слова повернені, направлені до апостолів, що якщо ви збережете мої слова, а що таке слова? Це вчення Христове. Тобто в даному випадку не ці слова, які ми сьогодні зачитали, а по суті в широкому розумінні це все Євангеліє. Якщо ми збережемо, а зберегти це не просто пам'ятати, а жити ним, то, звісно, така людина смерті не побачить повік, тобто отримає життя вічне, смерті саме духовної. Тут, звісно, кожен з нас має померти в житті фізичною смертю, але не смерть духовна, це потрапляння в пекло. Христос каже, що цього людина може уникнути і отримає життя вічне. І от чим хотів завершити, тим, що ми бачимо, що Христа звинуватили, що він самарянин і що біса має. А Христос якби Спростував тільки те, що він біса не має. А чому не спростував, що самарянин? І тут сьогодні зустрів таку цікаву річ, що арамейською от самарянин звучить шомероні. А взагалі Шомерон – це ім'я князя бісівського. Ще його там Шамерон, Самаель, Сатана. Навіть Шамерон, ім'я це зустрічається, ім'я біса, навіть у мусульманстві, де говориться про те, що цей біс спокусив іудеїв, і вони відпали від істинної віри. Ну, така там трактовка в мусульманстві. Але в ісламі. Але сам факт того, що, можливо, тут переклад саме Христа назвали не самарянином, а іменем князя Бісівського, тобто, що ти чадо бісівське. І тоді це логічно, тому що назвали його чадом бісівським і того, що ти біса маєш. І Христос спростовує своє будь-яке відношення до бісів, і тоді це логічно. Через це, от, можливо, все ж таки там не самарянин його обізвали і звинуватили, а саме причетність до диявола. Ну, така, ми бачимо, Іоанн Богослов передав таку перепалку в тому, що іудеї Христа звинувачували, що він самозванець, богохульник, що він біса має, а Христос... А вони отакі біленькі пусічки, діти Божі, і мають єдиного Бога. А Христос каже, нічого подібного, ви маєте Бога, але ви йому не поклоняєтесь, ви глухі, ваша віра, вона лжевіра, вона хибна, і ви духовно мертві, і до вас достучатися практично неможливо. Ну, це так узагальнено. Переходимо тоді до нашого чату. Алла Продан і Тетяна Хилькова, «Істинно воскрес». Так, Рустем у нас стверджує, що Ісус не Бог, не може... Рустем, я думаю, що вам не сюди. Вам шукайте свої ісламські канали. Ну, якби такого ми на нашому каналі я терпіти не буду, так що вам бан. Все. Ну, тоді я дивлюсь, у нас сьогодні питань немає. Тому будемо закінчувати наш ефір. Бачите, сьогодні не вийшло в мене о 9 до вас вийти. Вже перепрошую, але як є. Все одно ми зустрілися, почитали Святе Письмо та поміркували разом над ним. Я думаю, що кожен з нас зробив певні висновки. І головне, дійсно, от сьогоднішнє Євангеліє, щоб я таким виділив би сам, напевно, головним, щоб ми не уподібнились отій глухоті, щоб у нас не було в житті тої глухоти, Коли ми втрачаємо Христа і не можемо Його почути. Ну це, звісно, завжди залежить від того, в якому стані наше серце. Вже бережімо його і тримаємо в чистоті. На сьогодні все. Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю мирної та тихої ночі і не забуваємо, нагадую, не забуваємо молитись за наших захисників. Також прошу традиційно підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням та підписками. І також ви можете підтримати донатами або ставши постійним спонсором нашого каналу і нашого проекту. Сподіваюсь, що у мене вийде поновити нашу рубрику «Євангельський ранок». Так що, дай Бог, все вийде. На все добре, до побачення. Христос воскрес, воістину воскрес!